На допрем'єрний показ документального фільму «Лобановський назавжди», що відбувся в Національному академічному драматичному театрі імені Івана Франка, завітали три українських президенти. Перший президент України Леонід Кравчук, третій президент України Віктор Ющенко та чинний президент України Петро Порошенко опинились у цілковитому динамівському середовищі, у товаристві гравців юнацької, молодіжної і першої команди ФК «Динамо Київ», їхніх тренерів, футбольних функціонерів та ветеранів. Така увага перших осіб до фільму, що здобув перемогу в номінації «Кіно та телефільми про футбол. Великі чемпіони» на 34-му міжнародному фестивалі в Мілані, має своє пояснення.
Я хочу побачити людину, яка закохана в життя, закохана в свою справу, для якої футбол – це не просто гра, це майстерність, це мистецтво. І він робив все для того, щоб це мистецтво переходило до інших людей, щоб захоплювались футболом так, як він захоплювався їм.
Поки Леонід Кравчук був у передчутті прем'єри, зала театру оплесками вітала запрошеного до слова чинного президента України. У своїй промові Петро Порошенко відзначив, хоча й опосередковану, видатну роль Валерія Лобановського в українській державності.
Фестиваль Валерій Васильович Динамо перемогло.
Зокрема, згадав динамівських ультрас, вихованих на ідеології великого тренера, які були активними учасниками Революції Гідності.
Це дякуючи Україні, дякуючи Валерію Васильовичу і дякуючи той фантастичній команді, яка створила цей фільм. За допомогою клубу, за допомогою вболівальників. Але я хотів би висловити слова щирої вдячності і режисеру пітерцю, але точно з Україною в серці Антону Азарову, і продюсерам Дмитру Симонову, і Сергію Полховському, і меценатам, і всім, хто долучився до створення цього фільму. Бо це дуже важливо нагадати українцям, яка велика ми є нація, яка сильна ми є держава, який сильний ми є народ, які в нас були, є, і я точно впевнений, будуть наші майбутні перемоги. Нині нам, як ніколи, потрібні такі фільми, фільми про нашу державу, про наш народ, про наші команди, про перемоги українців і про наш незборимий дух.
Після перегляду фільму «Лобановський назавжди» третій президент України Віктор Ющенко відзначив системність Валерія Васильовича, на що, за його словами, раніше не звертав уваги, і як висновок зазначив, що таких постатей нині не вистачає.
Я думаю, що це велике виховання характеру, перш за все, для більшості людей, для мільйонів людей. Ми гордилися своєю командою. Звісно, для нас, дітей, цього підтексту, можливо, і не було, про який ми зараз говоримо, а для старшого покоління я сьогодні тільки можу уявити, що це небагато було засобів бути ідентифікованим, національно ідентифікованим. Але футбол, і це вже ми захватили в останні 20 років, пригадайте будь-який матч, наприклад, київського «Динамо» і московського «Спартака». Ну, це політичний бій і все. І тому, звісно, футбол, безумовно, формує наше життя далеко за берегами виключно спорту.
Тож за президентським ставленням до Валерія Лобановського і його футбольних здобутків, переосмислених у новому документальному фільмі, стає зрозуміло, що це більше, ніж цікавість чи захоплення на рівні вболівальників. Історично так склалося, що «Динамо» Лобановського, як один із головних брендів України різних епох, стало маркером самоідентифікації, елементом державної політики та об'єднання нації.
Я очень благодарен всем президентам, которые сегодня пришли, бывших и президентов не бывает. Пришли, поддержали. И я считаю, что накануне 90-летия клуба «Динамо Киев» это фильм выпущен вовремя, это хорошее событие. Инициатива исходила не от нас, вы это прекрасно знаете, но мы помогали и делали в течение 2 лет все, что могли, чтобы этот фильм удался.